I really want to welcome Pete Hegseth uh, here to NATO again, to the defense ministers meeting.
Я дуже хочу привітати Піта Гегсета тут у НАТО знову на зустрічі міністрів оборони. Це буде важлива зустріч, тому що ми мали успішний саміт у Гаазі, і зараз на столі набагато більше грошей.
Uh, this will be an important meeting because we had a successful summit in The Hague, and there is now much more cash on the table.
З нашої оборонної промисловості виходить вогнева міць, що є дуже важливим, і ми робимо все колективно, щоб підтримувати Україну сильною.
There is firepower coming out of our defense industry, which is so important. Uh, and we are doing everything collectively to keep Ukraine strong. But I particularly want to thank President Trump and you personally for your leadership and the whole team, uh, for the fact that NATO is now much stronger, more lethal, but is also fair, because we know that since President Eisenhower there was this constant irritant that, yes, NATO was there, the U S was committed, but also had a clear expectation that E U allies and Canada would step up.
Але я особливо хочу подякувати президенту Трампу і вам особисто за ваше лідерство і вашу команду, за те, що НАТО тепер набагато сильніше, більш смертоносне, але також справедливіше, тому що ми знаємо, що з часів президента Ейзенхауера була ця постійна, що так, НАТО було там, США були віддані, але також мали чітке очікування, що союзники з Є С та Канада підуть на зустріч. І ми прийняли це історичне рішення в Гаазі завдяки вашому лідерству, зрівнявши витрати на оборону на цьому боці Атлантики та в Канаді з тим, що витрачають США.
And we took that historic decision in The Hague, thanks to your leadership, equalizing defense spending on this side of the pond and in Canada with what the U S is spending.
І я вважаю, що це надзвичайно важливо.
I think that's extremely important. And I also want to thank President Trump and you personally again, and of course the whole American leadership team for the fact that when it comes to Ukraine, you decided to again make sure that they have what they need from the U S, paid for by allies, and that program is now running.
Я також хочу подякувати президенту Трампу і вам особисто, знову ж таки, і, звичайно, всій американській команді керівництва за те, що, коли йдеться про Україну, ви вирішили знову переконатися, що вони мають те, що їм потрібно від США, оплачено союзниками, і ця програма зараз діє, два мільярди зобов'язань на сьогодні.
two billion committed so far, and today I expect many new announcements of countries who will participate.
І сьогодні я очікую багато нових оголошень від країн, які братимуть участь.
So all in all, we are making great progress.
Отже, загалом ми досягаємо великих успіхів.
Again, thank you so much, Pete, for everything you do.
Ще раз дякую тобі, Піт, за все, що ти робиш. О, Марк,
Радий вас бачити.
Абсолютно. Чудово бути тут.
Great to be here. Uh, and Mark mentioned it, firepower.
І Марк згадав це. Вогнева міць – це те, що очікується і надходить від НАТО.
That's what uh, is coming, we expect and is coming from NATO.
І це був історичний саміт лише кілька місяців тому, організований завдяки лідерству президента Трампа, який сказав: нам потрібні наші союзники, щоб вони активізувалися.
Uh, and it was a historic summit just a couple of months ago, brought about by the leadership of President Trump who said, we need our allies to step up. And, and they did, and they have in those commitments.
І вони це зробили, і вони виконали ці зобов'язання.
Now those commitments will soon translate into capabilities, which is the most important aspect of it.
Тепер ці зобов'язання незабаром перетворяться на можливості, що є найважливішим аспектом цього. І однією частиною цього, звісно, є PURL, ініціатива, де європейські країни купують американська зброя, передача НАТО для боротьби в Україні, щоб принести мир у цей конфлікт.
Uh, and one part of that, of course, is PURL, is the initiative where European countries buy U S weapons transferred to NATO for the fight in Ukraine to bring peace to that conflict. And if there's anything we've learned under President Trump, is the active application of peace through strength.
І якщо ми чогось навчилися за президентства Трампа, то це активне застосування миру через силу.
You get peace when you are strong, not when you use strong words or wag your finger.
Ви отримуєте мир, коли ви сильні, а не коли використовуєте сильні слова або махаєте пальцем. Ви отримуєте його, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають противники.
You get it when you have strong and real capabilities that adversaries respect.
І я вважаю, що саме це робить НАТО.
And I believe that's what NATO is doing. I believe that's what the PURL initiative is.
Я вважаю, що саме це і є ініціатива PURL.
So our expectation today is that more countries donate even more, that they purchase even more to provide for Ukraine to bring, bring that conflict to a peaceful conclusion.
Тож наше сьогоднішнє очікування полягає в тому, що більше країн пожертвують ще більше, що вони придбають ще більше, щоб забезпечити Україну для досягнення мирного завершення цього конфлікту. Е, я також зазначу, е, е, історичний момент для багатьох подій, враховуючи те, що президент зміг зробити в Газі та на всьому Близькому Сході.
Uh, I would also note uh, a historic moment as well for a lot of things to happen, given what the president's been able to do in Gaza and throughout the Middle East.
Я думаю, світ бачить, що у нас є президент миру і шукає цей мир, підтримуючи тих, хто стоїть зі Сполученими Штатами і стоїть за мир, що ми бачили там, і я сподіваюся, що ми можемо побачити в Україні.
I think the world is seeing that we have a peace president uh, who seeks that peace through standing by those that stand with the United States and stand for peace, uh, which is what we saw there, and I hope we can see in Ukraine.
Тож це є фокусом наших зусиль.
So that's the focus of our efforts.
Ми будемо сильними, щоб це здійснити.
We're gonna be strong to bring that about, and thanks for having us.
І дякую, що запросили нас. Чудово, дуже дякую.
Дуже дякую. Побачимось пізніше сьогодні на прес-конференціях.
Зустріч з міністрами оборони. Ми провели успішний саміт у Гаазі. Британці зараз збільшують витрати на оборону до п'яти відсотків, включаючи три з половиною відсотки на основну оборону та один з половиною відсоток на всі важливі питання, пов'язані з обороною. Це був саміт, на якому ми також обговорювали оборонну промислову продукцію, щоб наростити це і переконатися, що Україна залишається якомога сильнішою у боротьбі. І сьогодні ми торкнемося всіх цих питань і, звісно, того, що сталося нещодавно, дрони, дрони, як забезпечити, щоб ми могли зробити ще більше для захисту НАТО також від цих нових загроз. Тож це буде важливий день. Протягом дня на обіді у нас буде Україна. Ми проведемо засідання Ради НАТО Україна, в якому візьмуть участь Денис Шмигаль, міністр оборони, а також Кая Каллас, високий представник Є С. А потім сьогодні пізніше, після того, як я зустрінуся з вами на прес-конференції, на що я, звісно, чекаю, у нас відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України, де ми обговоримо подальше посилення підтримки України під керівництвом двох міністрів оборони Німеччини та Великої Британії, Бориса Пісторіуса та Джона Гілі. І одне з питань, яке ми обговорювали, та це нова програма, яку ми запустили лише в серпні. Програма, в рамках якої Сполучені Штати знову надають Україні необхідну летальну та нелетальну військову допомогу, що фінансується союзниками. Вже виділено два мільярди. І сьогодні я маю всі підстави вважати, що багато інших країн також приєднаються. Це надзвичайно важливі речі, зокрема системи протиповітряної оборони та особливо перехоплювачі, які необхідні Україні, щоб максимально захистити своє цивільне населення та критичну інфраструктуру від постійних російських атак. Отже, на цьому я готовий відповісти на кілька запитань, а потім ми знову побачимося сьогодні пізніше на прес-конференції. Ви пропонуєте...
Корисною ініціатива дронової стіни Є С дублює НАТО?
Я можу вас запевнити, що Є С і НАТО дійсно дуже добре співпрацюють, жодного дублювання немає. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, я сам, відповідні комісари, зокрема Кобеліус і, звісно, Кірка Каллас та інші, ми всі стежимо за тим, щоб використовувати сильні сторони обох організацій. А НАТО добре справляється зі складними питаннями, то це встановлення стандартів, спроможності, військова складова. А Є С має величезну м'яку силу внутрішнього ринку, величезну м'яку силу в тому, щоб забезпечити наявність коштів, щоб країни Є С були згуртовані. І ця комбінація є вирішальною для спільної роботи. Це одна з речей, які росіяни намагаються розділити. У них це не виходить. Ми дуже добре співпрацюємо.
Що дає вам таку впевненість, що сьогодні від Європи будуть великі оголошення щодо ініціативи PURL? Поки що не було великого руху.
Рух був значний. Ми одразу побачили, коли запустили програму, що німці, нідерландці, канадці, шведи, данці та норвежці долучилися. Але я вас запевняю і, можливо, зможу розповісти трохи більше під час сьогоднішньої прес-конференції. Інші країни також приєднаються. Я справді налаштований позитивно. Звісно, частина моєї роботи як генерального секретаря, і так було завжди. Мій попередник, як і я, має переконатися, що підтримка України залишається максимально сильною. І я справді пишаюся тим, що як колективний альянс ми здатні це робити, щоб Україна залишалася у боротьбі якомога сильнішою.
Чи вважаєте ви, що зараз настав час, коли Україна отримає наступальні ракети більшої дальності?
Ну, це питання сьогодні не обговорюється, оскільки це двостороннє питання. Тож які країни так чи ні хочуть постачати Україні? Але сьогодні це не стоїть на порядку денному.
Що ви скажете про президента Сербії Вучича, про його заяву щодо війни? Він зробив таку заяву нещодавно, і косовські інституції це засудили.
Ми уважно стежимо за всіма подіями на Західних Балканах. Можливо, це питання також може виникнути загалом, але я не впевнений, що воно буде настільки конкретним, як у вашому запитанні.
Які у вас думки щодо Росії після появи дронів у європейському небі?
Було багато запитань щодо того, чи здатне НАТО діяти чи ні. Щоб переконатися, що якщо щось станеться у нашому повітряному просторі, ми зможемо діяти рішуче, якщо це буде необхідно. І ми можемо це зробити. Я можу вас у цьому справді запевнити. Проблема ось у чому. Дехто говорить не всередині НАТО, а іноді у публічних дебатах, що якщо літак, російський літак, навмисно чи ні, входить у повітряний простір НАТО, то в будь-якому разі його потрібно збити. І я з цим не згоден. Я вважаю, що потрібно переконатися, що ви абсолютно впевнені, чи становить це загрозу, чи ні. Якщо це становить загрозу, ми можемо зробити все необхідне, щоб переконатися, що ця загроза не реалізується. Усвідомити, але якщо це не загроза, сильний альянс, а НАТО набагато сильніше за Росію, ми безмежно спроможніші, тоді, звісно, наша роль переконатися, що цей літак, який відхилився від свого повітряного простору і потрапив у повітряний простір НАТО, буде м'яко виведений за межі нашого повітряного простору, а потім чітко дати зрозуміти росіянам: припиніть це робити. Це було питання з України. Так.
Пане генеральний секретар, чи потрібно ухвалювати якесь рішення на рівні НАТО щодо збиття дронів або будь-чого, що порушує повітряний простір? Чи може будь-яка окрема країна-член, наприклад, Польща, зробити це самостійно, не звертаючись за жодним дозволом від НАТО? Дякую. Дозвольте.
Дозвольте мені через вас, і це українське питання, але дозвольте мені скористатися вашим питанням, щоб сказати росіянам, якщо вони навмисно спробують щось проти НАТО, у нас є всі необхідні засоби і повноваження, щоб гарантувати захист кожного дюйма повітряного простору та території НАТО. Що стосується дронів, ми, безумовно, вчимося у вас, у України. Ми докладаємо зусиль, щоб якнайшвидше впровадити найсучасніші технології.
Це не новина, завжди потрібно адаптуватися. Але коли подивитись на те, що сталося в Польщі та Естонії, я думаю, що ми діяли саме так, як ви очікуєте, а саме, коли йдеться про дрони, щоб переконатися, що дрони, які становлять загрозу, були зупинені. А коли йдеться про вторгнення міг тридцять один в повітряний простір Естонії, щоб оцінити, чи становлять вони загрозу. Вони не були такими, тому їх вели за межі повітряного простору італійці еф тридцять п'ять. І саме так ми тренувалися та готувалися. І слухайте, друзі, це не щось нове. Ми робимо це вже шістдесят-сімдесят років. Ми робили це з радянськими, з росіянами. Тому частина цієї дискусії, яку я бачу в публічному просторі щодо того, чи має НАТО повноваження, так, ми маємо, і, звісно, щодня потрібно переконуватися, що ти адаптуєшся до новітніх технологій. Останнє питання, а потім побачимося сьогодні вдень, сер.
Військова підтримка союзників зменшилася. Я був.
Думаючи про хлопця позаду тебе, але ти також можеш поставити запитання. Добре.
Дякую. Військова підтримка союзників значно скоротилася протягом літа. Як ви пояснюєте і чи вас це хвилює?
Ні. Якщо подивитися на цей рік, то він більш-менш на середньому рівні з минулим роком. Все необхідне йде, і я цим пишаюся. Тому що ми думали, росіяни думали, ймовірно, коли ми починали цю війну, по-перше, вони вважали, що виграють її за три тижні. Зараз ми вже на четвертому році. Вони втратили мільйон людей, які були серйозно поранені. Цього року вони досягли лише незначних успіхів, дуже малих. Розмір української території. Знову ж таки, мільйон людей загинуло або було серйозно поранено. І підтримка України минулого року цього року продовжує надходити. Летальна і нелетальна. Дуже дякую і побачимось пізніше сьогодні.
З Румунії я сьогодні тут разом з іншими колегами, іншими союзниками, щоб обговорити.